Так, це не шоста, це у нас, правда, восьма, ну вже ладно, їдемо. Беремо, крутимо, десять з половиною обертів. Приміряємо. Налипає, я час від часу стаю, відбиваю. Насипав, бачите, селітри. Норму виставив десь вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять кілограм. Так, друзі, усім привіт. Сьогодні будемо сіяти зерно ячменю і пшениці. Так, тут маю я одну ділянку ячменю засіяти. І будемо зараз виставляти норму висіву, бо там дуже багато запитань в мене, як на цій сівалці виставляти норму висіву. Тому зараз коротенько спробую вам взяти і показати. Давайте трошки опустимо сівалку. Отак. Ось тільки ячменю насипали. Попередньо катушки я вже висунув десь на сантиметр з корпусів. Отак. І зараз будемо брати, виставля-, підставляти оці корита і будемо виставляти норму висіву. Отак. Ячмінь гарний, грубий. Отак. Є спеціальні ці корита. Трохи павутина є, бо сівалка стояла. Так, це ставимо тутка. Тут я поставив на двійку. Всі оці перемички на корпусах катушок повністю у мене все відкрито, бачите, все рівненько. Так, тепер беремо ручку спеціальну. Так, і робимо, друзі, десять з половиною обертів, як тут на таблиці написано, бачите. Сівалка Simulta S дві тисячі п'ятсот, тобто два з половиною метри захвату. Не тутка, бо дехто тут бере, крутить, тут виставляється норма на міндобрива. Так, давайте все беремо, крутимо. десять з половиною обертів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, станемо, глянемо, що там. Вісім, дев'ять, десять. Ну, тако з половиною.
Так, ну бачу, бачу, що треба буде зараз більше підкручувати катушку. Ну, ладно, давайте зісипемо. Тепер беремо вагу. Ось така у вас повинна бути вага. Так. Ставимо на землю. Ставимо відерко. І відерко відтаровуємо. Тепер всипаємо зерно. Так, що там у нас виходить? Виходить дев'ятсот двадцять вісім грам, тобто дев'яносто два кілограми норма на гектар. Мало. Нам треба десь два, двісті сорок до двохсот п'ятдесяти кілограм. Так, висуваємо більше катушку. О, я думаю, що може і забагато буде. Ну, давайте якось так. Знову підставляємо ось ці корита. Так, добре все. Мімо. Так, є. Знову, друзі, беремо, висипаємо зерно. Назад. Так, знову робимо десять з половиною обертів. Так, ще раз перевіряємо, чи все рівненько, рівненько. Так. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. З половиною. Так, ну зерна висипалось більше. Це вже замітно. Ну тут, правда, ячмінь грубезний. А ну зараз перевіряємо. Також хочу, друзі, вам показати. Бачите, під кожну катушку рівномірно зерно висипає. Немає, що десь купка більша, десь менша. Це я вам показую, що ця сівалка точно висіває.
Так, ну я тут думаю, що кілограм з копійками повинен бути. Ні, два кілограма сорок п'ятдесят два грами, тобто двісті п'ять кілограм йде висів на, на гектар. Нам треба ще додати. Знову.
Щоб, друзі, не забирати ваш час і не затягати це відео, хочу сказати, що норму висіву мені вдалося виставити аж з п'ятої спроби. Буває, що можна з другого разу, десь з п'ятого разу, як в даному випадку. Ну, десь, може, і більше разів треба там покрутити оцією ручкою, щоб, ну, попасти, знайти так як золотий момент.
Що там у нас? Ну, то, що треба, двісті тридцять дев'ять кілограм буде норма висіву. Ну, там плюс-мінус, може трохи буде більше, менше. Я думаю, що буде нормально. Отак. Бачите, друзяки, я заміряв норму висіву. Кажу, буває деколи, що з другого, з третього разу виставляю. Ну, буває таке, що деколи треба от пару разів це поміряти. Отак, зараз розрівняємо зерно. Їдемо і будемо висівати. Все. Тут нормально. Ну, ячмінь дуже грубезний. От, і ставимо це все назад, як було. Що цей лоток треба переставити, бо він рівно не стоїть. Отак. Раз. Беремо це все. Шплінтовуємо, то що треба дивитись, щоб все рівно. Угу. Так, давайте тутка. От. Є. Є. Ну і тутка щось не хоче воно йти. То є в одному місці. Щось воно щось підклинює. Тепер вже все нормально. Так, є, друзяки. Все. Норму виставив. Зараз покрутимо ще колесо, глянемо, чи зерно сипеться. Сипеться. Так, друзі, все, починаємо посів. Сію на шостій повишенні. Отак. Передачу включив. Опускаємо сівалку. Так, це не шоста, це у нас, правда, восьма, ну вже ладно, їдемо.
Так, піднімаємо сівалку. Давайте приїжджаємо на наступну сторону, зараз глянемо, чи нічого не забиває, бо земля мокра. Торік я набагато сухішу землю сіяв, але ну, ця сівалка вона висіває. Якщо і мокра земля, друзі, то все повинно йти. Зараз пообсіваємо краї. Так, давайте йдемо глянемо. Я думаю, що все повинно йти нормально. Трохи налипає, але це треба проїхатись. Трохи хай оці монодиски їх треба протерти. Все буде нормально. Це вже, друзяки, я приїхав собі засівати пшеничку, бо вранку, ну там людям посіяв трохи ячменю, хто попросив мене, ну і також пшеницю ще сіяв. От, ну зараз вже буду собі висівати. Отака моя пшеничка. Багато не сипав, бо тут зараз по городах їздити трохи місцями нерівно. То як треба, то додому під'їду собі там пару мішків засиплю і знов буду собі сіяти. Отак. Пшеничку очищав на віялкою оцією від виробника Техномашстрой. Така, бачите, по якості пшеничка. Ну, в принципі, непогано, зерно грубе. Обробивши протруйником. І також в цьому році, друзі, висіваю пшеницю разом з міндобривом. Хочу попробувати, подивитися, чи буде якась різниця.
От засипав, бачите, селітри. Норму виставив е, десь вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять кілограм. Отак. Е, селітру буде висівати. Отут, бачите, є такі лапи, анкера. І воно тут бере. Ну, за колесом розпушує землю і там, де висів, міндобрив. І, коротше, воно попадає між дисками, бачите? Отак. Хочу попробувати, подивитись, чи буде результат якийсь. Ну і крім того, я ще весною планую кинути ще хоч би сто п'ятдесят кілограм селітри. От. Загалом це десь буде норма так двісті сорок до двохсот п'ятдесяти кілограм. Отак. Під корінь може навіть і, ну, в землю ліпше дати якесь комплексне добриво, типу як там нітромофоска, але немає, друзі. От мав селітри, то буду висівати селітру. Отак. Коротенько зупинився, думаю, вам покажу. Трохи є, що і на диски налипає, то я час від часу виходжу з трактора, відбиваю, бо ну мокро. Мокро, але все рівно сіяти треба, то вже нічого не зробиш. Буває, що місцями десь зерно трохи поверха кине, ну не без цього. Отак. Ну, бачите, от як земля, друзі, мокра, як пластилін. Ну, у нас, кажу, погоди немає і мушу вже сіяти в таку землю, яка є. Це я вчора покультивірував. Воно ніби зверху підсохло, а знизу, бачите, земля повністю мокра. Ну, з однієї сторони добре, бо є волога. Якщо буде тепло, то пшеничка швиденько повинна зійти, але то, що кажу, трохи налипає на оці монодиски. Отак.
Закінчив, друзі, посів ще однієї ділянки. Тепер вам показую, як виходить. Ось такий, бачите, результат. Ну, мокро, скажу мокро, трохи дивлюся, на, набиває на оці диски, про що я казав, бо вторік я сіяв, сіяв, то ну, було трохи сухіше. Я пам'ятаю, був культивірував, земелька зверху підсохла, то, ну, коротше, так диски не набивало. Тут, бачите, бере, налипає, я час від часу стаю, відбиваю. От, і, ну, буває, що де-не-де трохи зерно розкидає поверха. Ну, це за слідом трактора. От, треба теж буде щось це ще трохи устранити, може якісь додаткові лапи поставити, або якось, може, граблину вдосконалити, бо де рівна ділянка, то і шикарно заробляє. От де така пухка земля. Де трохи твердіше, нерівно, то буває, що з... видно трохи зерно поверха. От я, в принципі, і вторік так сіяв, то теж де-не-де розкидало пшеничку, але вона пізніше проростає, бо, бачите, вологи достатньо. Але в ідеалі, ну, зробити так, щоб воно все заробляло. Отак. Зараз буду ще досівати остальні ділянки. Додому треба зараз поїхати ще засипати зерна. От тут вам на краю поля покажу, як йде, друзі, розкладка зерна. Отут я, от бачите, отак воно висіває. Міжряддя тут дванадцять з половиною сантиметрів. І міндобриво, бачите, теж є, сипить. От. Бо я минулий рік то без міндобрива сіяв. Хочу в цьому році, кажу, попробувати, подивимося, чи буде трохи якийсь ефект та результат. Отак, така, друзі, посівна у нас на Львівщині. От, бо кажу, я в попередньому відео казав, що дивився там блогерів з Дніпропетровщини, з Полтавщини. Ну там у них взагалі така суш, дискують, і пилюка, ну тупо в суху землю сіють пшеницю. У нас, бачите, чуть не кожного дня дощі, сирість, земля тупо просто не має часу висохнути. Соя вон все стоїть на полях, все ще зелене, нічого не доходить. Не знаю, коли ми це все будемо збирати, цей врожай в цьому році. Якісь заморозки замовляє, соя ще приходиш в стручках вся зелена, тут якісь морози, не знаю.
Коротше, в цьому році якийсь, ну, не такий рік, як вторік. Торік було набагато сухіше, тому я вже пам'ятаю, десь в кінці жовтня я вже збирав врожай сої. Отак. Тому, друзі, на цьому, скоріше всього, кажу, буду закінчувати, бо не маю часу, треба їхати. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо, також пишіть, як ви там сієте пшеничку, що у вас там з погодою, яку норму висіваєте, які сорта пшениці, чи також з добривом висіваєте, якими сівалками сієте. Також це все буде цікаво почитати. Може, хтось мені ще якісь поради дасть, як там вдосконалити цю сівалку, щось може переробити. Кажу, все пишіть, все буде цікаво почитати. Тому, кажу, на цьому закінчую, друзі. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.